А, значить, лежить отакий от акумулятор. Це беушний акумулятор з електросамоката. Ємність його десять ампер, напруга тридцять шість вольт. Значить, в чому суть? Хочу переміряти всі ці паралелі. І якби був активний балансир, він би паралелив би так, як треба. Тобто до напруга була б одинакова. І як ви бачите, тут у нас з'єднані вони без холдерів, тобто без повітряних проміжків. Це не є добре, тому що якщо якась одна із цих акумуляторів гріється, то вона автоматично нагріває ще три сусідні. Е, тому зараз перевіримо мультиметром, яка тут напруга. І подивимося, чи варто все-таки було б ставити активний балансир. Не вдалося на камеру зняти, значить, дивіться, напруга тут всюди чотири нуль дев'яносто вісім, чотири один вольта. Тобто з цим проблем немає, з вольтажем. Напруга тут хороша. Що стосується по амперажу, ну, теж невідомо. Я трошки згодом кину її на е, активне навантаження, але треба зробити най-най-най-найголовніше. Треба підпаяти Б М С, тому що мало ли що, невідомо, що як вони почнуть просідати. Тобто підпаємо Б М С і дивимося, що з цього виходить. Ну, в принципі, якщо вже вони всі чотири вольти, то це значить, що це дуже гарна батарея. Я тільки не розумію, чому її захотіли здати в утіль. Ну що ж, будемо бачити, а потім, коли будуть результати роботи, то подивимося, що краще з цим зробити. Що за Б М С тут стояла, мені невідомо. Я думаю, що щось з активним балансиром, тому що так ідеально відбалансували, ну, до двохсот вольта. Заряджена батарея до сорока вольт, тобто майже ідеально, але, на мою думку, вона була або трішечки підрозряджена, або ще щось. Тому ми її, ми під неї підпаяємо активний балансир, підпаяємо Б М С і кинемо її на навантаження. І подивимося, що вона нам скаже під навантаженням. Єдине, що навантажити її хоча б амперами п'ятнадцятьма, та п'ятнадцять це забагато, тому що тут три, це по п'ять ампер на елемент, її треба навантажити десь хоча б десятьма амперами, максимум ампер десять. Якщо десять ампер, то це чотириста ват, тобто це десь на трьохсот п'ятдесяти ватний мотор був, трьохсот п'ятдесяти ватний двигун поділити на сорок, це максимум ампер десять. Тобто по дві два ампери на елемент це взагалі вважається непогано. Тобто два умножити на три це буде шість, шість-дев'ять ампер десь так от. Ми будемо її навантажувати. Якщо зможемо, якщо знайдемо в кого що. І далі що ми зробимо? Далі ми подивимося, як вона витримає навантаження, як вона буде під навантаженням себе вести, і як вона буде просідати, і скільки в неї залишкова ємність. Тобто, ну, з усього видно, що батарею перепаковували, бо сюди сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто паралелі вищитували. Знать би, чи її пропускали через активний балансир, ой, через репаркер чи ні. Я не знаю. Ну, а зараз поки що я її оце ось обріжу, зайвий скотч обріжу, верніше не скотч, а це у нас спеціальний ізолюючий картон обріжу. Підпаємо БМС-ку і ставимо її на тест. По результатам тесту вже в наступному відео я покажу, що з цього було. І також ми її поставимо на таракан. Або ж ще кудись придумаємо. Тобто, все одно ми збираємо сімдесятидвохвольтовий акумулятор запасний для нашого вожака. Тобто цей акумулятор буде в мене в рюкзаку, і у випадку закінчення основного заряду на основному акумуляторі я хочу використати саме його. І мені треба буде два тридцятишестивольтових акумулятори однаковою ємністю, тому що якщо в якомусь акумуляторі буде менша ємність, то відповідно ланцюг розірветься, бо БМС відключить. Тому якось також працюємо далі. Тож, не забувайте на підпис... за підписку на обидва канали, на мій, на Доброго вечора ми з гаража.